Смеренний духом спасет, многі скорби праведним, і от сіть їх избавит их Господь, хранит Господь вся кости их, ниже от них сокрушится, смерть грішнику облітає, невидящий праведно прегрішат. Избавить Господь души раб своїх, і не прегрішат всі уповаючи на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Ваше Високопреподобіє, дорогий отець Віктор, дорогі браті і сестри, ми з вами в цьому році вперше звершили Божественну літургію на передосвячених дарів, цю прекрасне богослужіння, яке нам дає можливості у Велику Чотиридесятницю <clears throat> причаститися самого святого, що є на землі, що Господь дарував людям, це пречистого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І ми радуємося, тому що, вступивши у перші дні Чотиридесятниці, я думаю, кожен із нас відчув на собі всю тягость гріха, всі страсті, які тільки почали оголятися, тому що ми лише трохи розпочали наш подвиг, і ми побачили, ми в ужасі від того, які ми недосконалі, скільки у нас є ще над чим працювати, над чим робити, як. І дякуючи Святому Посту, цій цариці добродетелі, як її називають святі отці, ми можемо душу так побачити наготу, тобто реальну душу, яка вона є в нас. Оскільки в інші дні у силу суєти життєйських, житейських обов'язків ми заглушаємо і не бачимо. І от тільки ми починаємо подвиг посту, ми побачимо, ми, нам відкриваються очі на всі наші недоліки. Ми приходимо в ужас, браті і сестри, і тому ми повинні бігти в храм, просити у Бога сили і кріпості вилікуватися, реально пройти оцю, цей подвиг посту, знищити змії ці наших страстей, які нас все життя, можливо, мучають, з якими ми не можемо поборотися. І ми самі безсилі, чесно. Ми самі безсилі, якщо Господь нас не укріпить у своїх таїнствах. І тому так важливо бути сьогодні у храмі і причащатися не тільки сьогодні, а всі дні, коли церква установила у святу Чотиридесятницю, максимально часто причащатися святих Христових таїнств, і Господь нас укріпить своєю благодатію і дасть нам сили змінити свою душу, чого в нас, в принципі, є ціль поста, змінити ті речі, які нас мучать, ті глиби, які в нас роками десь застили, і ми не можемо їх ніяк побороти. Сьогодні У кожному храмі звершуються читання Старого Завіту. І я би хотів сказати лише декілька слів про те, як настроїтися на правильне духовне життя і на правильний устрій. Вчора на каноні ми читали слова про те, що Господь не прийняв Каїнову жертву. І ми теж з вами, збираючись у подвиг Великого посту, теж приносимо йому жертву. Жертву як свого тіла, яке десь не доїдає, можливо, не досипає, можливо, десь і труд для нього молитовний важкий. І саме опасно, браті і сестри, чому я згадав за Каїна, що Господь теж може не прийняти цю нашу жертву подвига поста. А нам з вами треба так устроїти, настроїтися, щоб наша жертва була подібно Авелевій жертві. А чому Господь не прийняв Каїнову жертву? Тому що він давав не, не все найкраще Богу. Авель, він менше, можливо, мав, заробляв, но він давав із добродушно і давав найкраще Богу. А Каїн, він лукавив. Він не давав найкраще, а після того ще й завість його взяла, чому Господь прийняв його Авелеву братову жертву, його ні. Так от, що нас це учить? Ми приносимо теж жертву своїх трудів, плодів, подвигів. І Господь не хоче, щоб ми там скакали вище криші. Ні, Він хоче просто, щоб ми це робили перше щиро і робили, як кажуть, на повну потужність. Тобто не так лиш, ах, поста, традиція, та треба низько поговіти, завтра мож не говіти, низько ся помолю, завтра ся не помолю. Такий накат, він дуже опасний. І цей накат, він, у ньому нема любві до Бога. І от наша з вами ціль – принести цю жертву наших маленьких дуже подвигів, дуже скромних, в порівнянню із тим, як святіся постили, які вони молитовні правила звершували. Но ми це маємо робити як Авель, іскренньо і на повну силу. Не можеш просто йти накатом, тому що велика ймовірність, що таку жертву не прийме Бог і не буде користі з неї. Тому цього вам іскренньо бажаю у началі поста. І головне укріплятися силою святих Христових таїнств, без яких ми ніщо. Тому нехай Господь укріпить нас і допоможе нас у цьому. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Францисского чудотворця, іже во святих, святих священномучеников, які в Херсонесі постраждали, Василія, Євгенія Капітона, их же и память ныне совершаем, иже во святых святителя Григория, двоеслова Папы Римского и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Амінь.
Долгоденственное, мирное житие, здравие, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, всем благодетелям храма нашего, воинам нашим, всем зди предстоящим и молящимся, и сохрани их на многая и благая літа.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить люди своя.
Господь крепость людям своїм дасть, Господь благословить люди своя миром.